Привіт, мамо. Привіт, тату. Я сьогодні знову врятував місто. Ви могли б пишатися мною.
Он ви де.
Ой, Альфред! Мені дуже шкода! У мене блискавичні рефлекси.
Не треба було мені отак підкрадатись до вас. Зізнавайтесь, ви знову сімейні фотографії дивились?
Ні, не дивився.
Сер, із вами було те саме у дві тисячі шістнадцятому, дві тисячі дванадцятому, дві тисячі восьмому, дві тисячі п'ятому, у дев'яносто сьомому, дев'яносто п'ятому, дев'яносто третьому, вісімдесят дев'ятому і той жах у шістдесят шостому.
Я жахливо постарів.
Хочете поговорити про свої відчуття?
Що? Ні, я не хочу про це говорити.
Сер.
Ні.
Сер.
Ні, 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 ні.
Сер.
Сподіваюсь, ти зробив запис. Ні, Альфред, що я казав? З, З, З. Завжди записуй звуки.
I be riding twenty-four with them bad man, no. I be riding twenty-four with them bad man, no.